Прокидаюсь уже в лікарні в Бахмуті. Е, мені кажуть, все нормально, все нормально, не переживай, все класно, тебе евакуювали, ти живий, все, все добре. Я кажу, я хочу сходити в туалет. Не переживай, там катетер, все класно, типа, лежи і займайся своїми справами. Я кажу, ну, якби мені дуже незручно, якби, ну, фізіологічно. Е, можна я схожу в туалет? Ні-ні-ні, ні, лежи, лежи, лежи. Я таки розумію, всі кіпішні люди, не треба хвилювати їх. Я приліг, вони тільки розійшлися, я такий встаю. Вони тільки хоп, за стіну пройшли, я бистренько коридорчиком пройшов, знаходжу вбиральню, зайшов, нормально закрився, сиджу, витягнув катетер, сиджу. Е, голова тріщить, я присів, все класно, чую. Він пропав! Він пропав, шукайте його, де він є? Де він є? Може, зараз будуть шукати.
Відкриваю дверки кабіни, з
А він катетер.
Так, ніфіга, не відкривають двері.
катетером сидить.
Вони підбігають до дверей. Клас, клас. Він тут! Він тут! Він ще й закрився! Він ще й закрився! Ламайте двері! Нафіга?
Один пацієнт на всю лікарню.
Я...
В Бахмуті, блядь.
Перший, перший, дайте долічить, пожалуйста. Я кажу, все нормально, все нормально, не ламайте двері. Я сиджу, все нормально, живий, здоровий, все класно. Ніфіга, відкривай, відкривай, ламають двері. Реально, виламали двері.
Скотина.
Забігають, забігають, хочуть мене лікувати. <laughs> Так сильно, мабуть. Я кажу, все нормально, я сиджу, бачите, все нормально.
Дай сюди той катетер.
Ні, ти що? Але все нормально, якби дочекалися, поки все, поклали знову таки на, на кушеточку, там я знову таки відійшов.